Що там? Запуск, ракета.
Да.
Е, так, друзі, вітаю вас. Знов продовжуємо, е, продовжуємо нашу роботу і продовжуємо знімати відео, щоб донести вам поетапне виконання робіт. Ми починали з минулого разу, зняли відео е, по каналізації. Взагалі, як каналізація першочергово кидається, потім ріжеться, штробиться, е, виконується грязна чорнова робота, е, прокидається каналізація, далі прокидаються труби, прокидаються якісь магістралі, прокидається до певних е, сантехнічних приладів трубопровід. Значить, в нашому випадку е, ми визначились безпосередньо, де що є. Де що є. Е, Ми розділили на зони е, воду. Розділили зону кухні, перший поверх, розділили зону е, санвузол, перший поверх, і зона е, другого поверху також, е, душова кімната. От. Тобто в нас будуть контури незалежні. Незалежні, е, по-перше, гідравлічно вони будуть незалежні, по-друге, що в випадку, якщо, не дай Бог, щось зламається в тому той чи інший сантехнічний прилад, завжди буде можливість, завжди буде можливість користуватися водою в іншому е, приміщенні. Що ми зробили? Тут ще котельня. Котельню зараз закидаємо, тільки котельню будемо робити в самому кінці. Закидаємо магістральний, магістральний трубопровід. От, і потім вже котельню ми на закуску будемо упорядочити. Ми вже визначились, де буде у нас колектори води, колектор теплої підлоги, взагалі як буде розташоване обладнання у нас, де буде висіти електричний котел, де твердопаливний стоять, де буде насосна станція стояти з можливістю там якихось фільтрів. Значить, що ми зробили? В першу чергу ми кинули, скинули стояк каналізації на другий поверх, утеплили його. Цей варіант, що це у нас така чорна, да? Ну, комусь, можливо, не зрозуміло, що це таке. Це чорна каучукова ізоляція. Можна було б в нашому випадку кинути або е, безшумну ізоляцію каналізаційну, але вона трошки дороговата і можна зекономити, купити просто е, ізоляцію. Можна навіть сіру купити, можна каучукову. Каучукова вона краще поглинає е, шуми. І ось ми одягаємо каучукову ізоляцію під час монтажу. Тут ми покріпили, кріплень не видно, просто є лента. Лентою перемотуємо стики, щоб максимально мінімізувати е, шуми в нашій трубі. Далі ми кинули, е, кинули рециркуляцію на гарячу воду, тобто при відкриванні крану в самій дальній точці ви отримуєте одразу ж гарячу воду, не чекаючи, поки вона від точки А до точки Б з якимсь певним відрізком, відрізком труби дійде до споживача.
В цьому випадку ви отримаєте моментально гарячу воду і не зливаєте холодну воду, яка мала б вже гарячу йти до вас, в каналізацію. Ну і холодна і гаряча вода. Холодну гарячу воду ми кинули двадцятим металопластиком, рециркуляцію зробили шістнадцятим металопластиком. Далі, що у нас ці дві труби? Ці дві труби це на майбутнє, так як роботи будуть виконуватися на другому поверсі з часом. Зараз в першу чергу виконується перший поверх, заливка буде. Тому ми завчасно закладаємо трубу опалення. Це опалення буде, ми ще замовником визначимося, чи тепла підлога, чи радіаторне опалення, це буде на колектор, подача і подаюча і зворотня лінія опалення. Далі, Далі в нас іде три труби так. Окремо три труби йде на кухню. На кухні. На кухні буде відповідно мийка і буде посудомийна машина. Також кидаємо дві двадцяті труби металопластикові і шістнадцята на рециркуляцію. Пройдіть, будь ласка, сюди. Ми тут підписали. Ну, підписали ми для себе, ми ще будемо фотографувати, прикладати, прикладати рулетку, робити фотосесію, щоб ми потім на майбутнє знали, де у нас труби прокладаються. Це, це потрібно робити. Зальється, ви потім забудете, де вона приблизно йшла, потім чи комусь потрібно буде там, чи паркетчикам, чи кому десь дюбеля, дюбелиця. Проб'ють трубу, горе буде. Е, рециркуляція. Що себе е, взагалі вона являється, рециркуляція? Це, в принципі, зворотня лінія гарячої води. Вона циркулює, вертається в котельне приміщення і через рециркуляційний насос, через бойлер циркулює. Просто ось у вас циркулює гаряча вода. І відповідно ви відкриваєте кран, і у вас вже постійно є гаряча вода при відкриванні. Тобто у нас вона доходить до цієї точки, через трійник під'єднується і все, повертається в котельню. Гаряча, холодна і холодна на посудомийну машину. Це в нас сифон. Сифон пральна або посудомийної машини. Що я себе представляю? Тут можна його зняти. Можна ось його зняти. Взагалі він підрізається вже коли стіна готова. Підрізається. От зараз я зніму, покажу. Тобто це е, ревізія в сифоні, якщо що там якесь, що може там попасти, допустим. Тут можна і відкрутити, достати. Тут ну, якби відстойничок такий з гумкою. Так, а ось ця частина у нас підрізається і потім одягається такий штуцер для вже для, безпосередньо для е, пральної чи посудомийної машини, для шлангу. Так.
Поїхали, поїхали далі. Так, далі. Санвузол. В санвузлі також та ж сама ситуація. Ми закидаємо двадцяту трубу металопластикову. Санвузол невеликий, цих розмірів достатньо. Двадцяточка у нас холодна гаряча, рециркуляція шістнадцять. Рециркуляцію сюди по саму дальню точку закинули, з'єднали з гарячою водою і все. Тобто у нас постійно циркулює гаряча вода. Водорозеточки вже змонтували. Тут буде умивальник, тут буде ванна, пральна машина, консольний унітаз і гігієнічний, гігієнічний душ буде ще. Але щоб його зробити, тут потрібно ще каркас облаштувати. Але зараз воно нам, в принципі, великої ролі не грає, тому що потрібно буде стяжечку залити, потім створити каркас, але вже кінці ми вивели. От, в принципі, каналізація була так, прийшлося з нею погратися. От, теж сифон пральної машини. От, як би так. Ну, в принципі, в принципі, на цьому все. Чекайте наші подальші відео, ставимо лайки, не забуваємо підписуватися. Слава Україні!